15 травня українці одягають силу, любов і пам'ять нашого народу – вишиванку. Ця традиція, мов червоною ниткою, об'єднує націю. Тож особливий день відзначають і в Прилуках. Дощова погода ніби нагадує, нам ще не так тепло і безтурботно, як хочеться. Ще не мирно, ще боляче. Ранкові краплі дощу вмивали місто, мов сльози матерів, котрі не дочекалися своїх дітей із фронту. Громада зустрічала День вишиванки хвилиною мовчання. Представники міської ради схилили голови, вшанували кожну і кожного, хто нині в лавах небесного війська. Після хвилини скорботної тиші спільне фото. Вишиті сорочки злилися в полотно незламності.
Сьогодні вся Україна одягнена у символ краси, єдності і сили – вишиванку. Це не просто одяг, це код нашої нації, в якому зашиті любов, пам'ять і надія. У кожному візерунку історія поколінь, у кожному стіжку наша душа. Вишиванка об'єднує нас попри кордони, випробування та відстані. Носімо її з гордістю, як знак незламності та віри в перемогу.
За участі відділу культури та туризму міської ради у Прилуках розгорнули тематичні локації. На кожній із них можна доторкнутись до українських традицій. Виставку старовинних вишиванок відкрили у краєзнавчому музеї. Ці сорочки, мов обереги, їх вишивали руки прилуцьких жінок, берегинь, що вкладали у тканину душу. У колекції музею понад 200 унікальних вишиванок, і кожна – окрема історія, окрема пісня роду, окрема молитва за долю України. Про особливості прилуцької вишиванки розповідає директорка краєзнавчого музею Тетяна Зоць.
Оскільки Прилуччина – це все-таки Полтавщина була, то велика кількість все-таки сорочок біле по білому. Але все-таки ми не можемо не говорити і про Чернігівське князівство, і про тяглість нас до північних регіонів, тому що от ми південь північного регіону. І поступово все-таки у нас з'являється кольорова вишивка, і, зокрема, більше вже кінець 19 століття, початок 20 століття – це ось оця брокарська ніби вишивка, коли жінки починають брати орнамент із продукції брокар і використовувати більш рослинний орнамент, кольоровий орнамент троянди. От, а цьому передували, звичайно, калина червоно-чорне. Тобто, можна сказати так, у нас притаманне біле по білому, але воно десь, скажімо так, 50 на 50 з червоно-чорним.
Із вишуканими українськими сорочками знайомилися студенти педагогічного коледжу. На майданчику культурної скарбниці для молоді провели інформаційну годину. Тут мрійникам відкривали магію візерунків на сорочках.
Ми презентували біле по білому, у нас були мережки, Різні узори, скажімо, і рослинний орнамент, і геометричний орнамент. Сьогодні на коротенькій такій презентації ми говорили про те, що кожен орнамент, він щось символізує, чи ромб, чи в ньому є цяточки, чи це, наприклад, квітка. Якщо це лілея, то це одне, якщо це калина, то це інше. Якщо мак, то це взагалі пам'ять. Якщо дуб чи виноград, то це переважно чоловічий вже орнамент. Це і сила, це і молодість винограду, це, скажімо, більш юнацька виноград, дуб – це вже більш дорослий. Так само і в жіночих сорочках. Тому сьогодні, якщо минулого року ми біле по білому робили, то цього року, до речі, декілька сорочок ми вперше взагалі тільки запрезентували їх. От, вже їх, скажімо так, підготували для того, щоб можна було представляти на виставці. От, але в основному ми хотіли показати мережку. Ось цю дрібну мережку, вона оздоблена або червоно-чорним орнаментом, або кольоровим, але такого масштабного, скажімо, таких масштабних рукавів ми не презентували, а переважно була мережка.
Молодь із зацікавленням поринала в історії старовинних вишиванок. Студенти кажуть, сьогодні носити українську сорочку – це не про моду, а про гідність та любов до батьківщини.
Вишиванка для мене означає не просто одяг, а щось таке, як культура української нації, те, що ми спокон віків цінуємо, оберігаємо і продовжуємо навчати це інших поколінь. Наразі наша країна у дуже важкому становищі через повномасштабне вторгнення. Тож, на мою думку, дуже цінно берегти таке цінне надбання української нації, як наш етнічний одяг, тому що ще наші прапрабабусі самі його вишивали, самі вкладали в кожен хрестик якесь значення, як замовляння, як оберіг. Тому для мене це щось набагато важливіше, ніж просто одяг або прикраса.
Вишиванка, ну, для мене це щось особливе, те, що нам передавали предки, те, що ми всі пам'ятаємо і знаємо, що вишиванка – це Україна, це наш код, це культурна спадщина, те, що ми зберігаємо. В ті часи, коли культура наша заборонялася, вишиванка, ну, взагалі не вважалася таким важливим. Ті, що культурні люди, вони носили вишиванку, і прості люди носили вишиванку. І коли прості люди їх носили, щоб просувати нашу культуру, ті діячі, теж вони почали носити вишиванки. А потім через те, що велику заборону, це стало неважливо. Але зараз для того, щоб показувати, хто ми, чим ми особливі і чим особлива наша культура, потрібно носити і трохи навіть пропагандувати її майбутнім поколінням.
Для мене вишиванка — це більше, ніж сорочка. Для мене це як нагадування про те, ким я є, що я українка, це нагадування про мою спадщину. Конкретно цю вишиванку мені подарувала бабуся, тому вона особлива для мене, ніж будь-яка інша сорочка.
А от виставкову залу Прилуцького краєзнавчого музею прикрашають світлини, народжені з болю й любові. Це проєкт «Берегині роду», котрий реалізують з 2017 року. На знімках матері полеглих героїв. Вони одягнені у родинні вишиванки. Кожна сорочка як тиха молитва. Молитва про сина, котрий не повернувся до рідного дому. 15 травня у спільному материнському горі об'єдналися учасниці проєкту. Гіркі сльози проливають ці жінки, бо за мир в Україні вони віддали найцінніше – своїх синів. Світлана Пінаєва втратила зовсім молодого захисника. 22 було Андрію, коли його життя обірвала війна.
Дитину не вернуть, а спогади все рівно. Вроді зараз позвонить, скаже: "Мам, відкривай, я вже приїхав". Чекаєш, але ж розумієш, що його вже нема. Він завжди був веселий, завжди в будь-якій ситуації він посміхався. Навіть якщо щось не вийшло, він завжди хі-хі-ха-ха. Кажу: "Синочок". Кажу: "Чому ти?" А він хі-хі-ха-ха. Завжди був веселий, завжди всім допомагав. Хлопці приїжджали, військові його вітали, згадують Андрюху тільки хорошими словами. Завжди каже, як тільки десь щось попросиш, Андрюха завжди, завжди, завжди він допомагав. Такий був добродушний, веселий, безотказний.
Війна нещадна, вона жорстока і невблаганна. Її суворе обличчя пізнав Максим Рубан, а вдома свого захисника так і не дочекалася мати Інна.
Він дуже любив батьківщину, Прилуччину дуже любив і завжди був її патріотом. Якось так судьба звела, що він захищав Запоріжжя і колись дзвонить до мене і каже: "Мам, ти представляєш, я захищаю те місто, де існувало козацтво".
Та на превеликий жаль, у бою з ворогом Максим не зміг вберегти життя, а на білому полотні вишитої сорочки залишилися краплини сліз матері. Саме у ній пані Інна фотографувалася для проєкту «Берегині роду».
Я хочу, як і люба мати, щоб пам'ятали про мого сина, про наших усіх синів загиблих, українських. Це дуже важливо, якою ціною дається перемога, яку ціну платять люди, незважаючи не на що, не на Не на втрати, не на пошкоджене здоров'я. Вони опять ідуть у бой і захищають нашу державу.
У день вишиванки жінкам вручили їх авторські світлини. Тепер ці фото як обереги. У вишиванках сльози, любов і пам'ять про синів, котрі стали янголами України. Наступна локація, де плекають українські традиції – Прилуцька центральна міська бібліотека. Тут уже мають звичай. Щороку для прилучан проводять майстер-клас із хусткування, адже хустка – ще один потужний символ України.
Перші хустки в Україні з'явилися ще за козацької доби. Звісно, вони не були такі яскраві і красиві, як сьогочасні. Вони були на полотні вишитий скромний узор. І вперше дівчина пов'язувала хустку, коли виходила заміж. Хустку їй пов'язувала свекруха, і так складали хустку вдвічі, менший кінець хустки знизу, а верхній зверху. Нижній символізував невістку, а верхній свекруху, що свекруха завжди над невісткою. Хустку пов'язували на голову просто, покладаючи на голову і перехрещуючи кінці. Як раніше й говорилося, покривонька, покрий мою голівоньку. Це найпростіший спосіб пов'язування хустки.
Директорка Центральної міської бібліотеки Людмила Зубко каже, в давнину для хусткування використовували очіпок – спеціальний головний убір, який надягали під хустку. Він був і практичним, і сакральним. Вважалося, що очіпок захищає жінку від лихого ока та злих духів. Майстриня хусткує і цим методом.
Конці перехрещуються, кінець хустки розгортається, торочки вкладаються всередину, але не скрізь. В різних регіонах було по-різному. В деяких торочки не ховали, тому що вони символізували багатство і достаток. Складаємо всередину і починаємо скручувати такий джгут косу. Перекидаємо через чоло і закріплюємо збоку.
Іншим кінцем можна було, це маленька в нас хусточка, іншим кінцем можна було прикрити шию, але коли ти десь в гостях, на гостинах, то кінець великої гарної хустки розгортався, демонструючи всю красу заквітченої хустки.
Охочих спробувати на собі хусткування чимало. Хустка обережно лягає на плечі, огортає, немов захищає. Усі ці традиції – це наша спадщина, наш корінь, наша автентичність. Тож бережімо і плекаймо її, бо саме звичаї єднають нескорених українців.